Дівчата, всім привіт! Приїхала на дачу. Зараз будемо їсти. Спочатку готувати, потім їсти крильця. Там свекруха наготувала всього, я там трошки зварила картоплю, накрутила лаваші з сирочком. Що я ще зробила? Ще пиріг пекла вчора з кисломолочним сиром. Та й таке. Зараз будемо готувати і смакувати. Усілася біля вогнища. До речі, дівчата, сьогодні вітер і не дуже жарко. Я думала, сьогодні буде більш тепло, але мені така погода подобається. Познімаю вам трошки вогню. Там у свекра радіо грає, Руслана співає, де він мій день. А свекр під шовковицею їсть шовковицю. Я тут сижу під нею, а вона на мене падає. Огірки познімаю. Свекр, дивіться, що придумав. Так от їх накрив, щоб їм не було погано. Дивлюсь, порічки так багато. І ніхто її не хоче рвати. Я оце думаю, може нарвати собі на компот. Там от, в дальньому кусті теж так багатенько. Треба, напевно, нарвати на компотик. Готуються крильця, ковбаски. Скоро будемо їсти. Такий гарний стіл. Ми зараз будемо смакувати все.
Вам показати, дивіться, дизайнерське рішення від свекра. Взяв горщик, поклав туди шишки, такі камінчики виклав, я вам вже показувала. Дивіться. Кам'янське викриття у нас балістика. Ой, Господи. Які бджілочки. Трудівниці. Хотіла вам ще горішок показати. Свекр тільки що мені показав, що вже буде у цьому році ліщина. Де ж він мені показав? А, ну ось. Дивіться, дівчата. Ось це вже горішок. У мене у батьків таке велике дерево. Батьків чоловіка поки що такий кущик, але будуть теж на ньому горішки. І ось. Ой, який гарний. Дайте вам покажу, як росте ліщина. Дівчата, сьогодні влог вийшов дуже коротенький. Приїхали на дачу, відпочили, смачно поїли. Сьогодні у нас вихідний. Такі ось справи. Сподіваюсь, вам було трошки цікаво, хоча ніякої цікавої і корисної інформації в влозі сьогодні не було. Але трошки познімала вам свій вихідний день.